Середа, четверте квітня. Про головні події цього дня у випуску новин. У студії для вас працює Люба Яворська. Мої вітання. З п'ятого по сьоме квітня частину дороги Нижанковичі – Самбір – Дрогобич – Стрий перекриють через ремонт залізничного переїзду. Об'їзд у напрямку Стрий-Дрогобич відбуватиметься за маршрутами Стрий-Пісочне та Стрий-Гірне. На під'їзді до цієї ділянки дороги встановлено відповідні дорожні знаки та інформаційні стенди. Нагадаю, що ремонт дороги Нижанковичі – Самбір – Стрий – Дрогобич виконує одеська фірма «Автомагістраль Південь». На роботи із держбюджету запланували витратити вісімдесят мільйонів гривень. Замість примусу – партнерство. Таким був лейтмотив урочистого відкриття Центру обслуговування платників податків у Державній податковій інспекції у Стрийському районі. Як зазначалося на урочистостях першого і поки що найкращого центру в області, стрийські податківці та платники податків відтепер матимуть можливість для роботи відповідно до нових вимог і стандартів. У цьому переконалися наші кореспонденти.
А почалося все за давньою українською традицією з Божого благословення та освячення, обряд якого здійснив отець Мирон. Потім господарі та гості, серед яких голова Державної податкової служби у Львівській області Віталій Пекарчук, голова райдержадміністрації Володимир Борій і заступник голови районної ради Орест Курило, оглянули новостворений центр обслуговування платників податків. Якщо до цього останні змушені були ходити численними тісними кабінетами, простоювати в чергах, отримати консультації в непристосованому для цього актовому залі, то віднині до їх послуг і окремий вхід, і три зали, і сім вікон за напрямками платежів. Тут можна отримати кваліфіковану консультацію з податкового законодавства, подати звіти, отримати необхідні довідки, патенти, свідоцтва тощо без зайвої тяганини. Як підкреслювалося на урочистому зібранні, облаштування центру йшло паралельно з основною роботою податківців, які, до речі, не цуралися і будівельних робіт, присвячуючи їм власні вихідні.
Ми сьогодні наочно переконалися чи наглядно переконалися в тому, що слова голови Державної податкової служби України, які він сказав в свій час на зустрічі з з працівниками Державної податкової служби, про те, що ми переходимо від політики, фіскальної політики до політики надання сервісних послуг платника податків, перетворюється в діло. Сьогодні ми в області вперше відкриваємо центр обслуговування податків в місті Стрию. Це новий напрямок роботи, новий, удосконалений, і я думаю, він буде більш ефективним напрямок роботи Державної податкової служби по створенню і е, доброзичливого, будемо сказати так, відношення до платників податків. І е, це великий плюс в послідуючій нашій з вами роботі.
Я хочу вам сьогодні відверто сказати, що Стрийська державна податкова інспекція є однією з кращих державних податкових інспекцій в області. І свідченням цього є і створення першими в області Центру обслуговування платників податків. Курс у нас незмінний. Замість методів примусу переходимо на партнерські відносини. В першу чергу ми будемо розцінювати роботу Державної податкової служби як якість надання послуг для платників податків.
Відкриття сьогоднішнього центру — це говорить про те, що будуть надаватися більш якісні послуги зі сторони податкової інспекції. Адже в нас на Стрийщині працює понад дві тисячі п'ятсот підприємців, з них десь сто вісімдесят юридичних осіб і дві двісті підприємців фізичних осіб. Це люди, які приносять нам дванадцять відсотків наповнення нашого місцевого бюджету. В загальному бюджет району, як ви знаєте, біля шістдесят три мільйона. Я думаю, що з відкриттям сьогоднішнього центру буде можливість збільшення дохідної частини нашого місцевого бюджету.
Основне це, що дійсно, що ті партнерські стосунки, які мають бути між бізнесом і податковою, ми постараємося на Стрийщині налагодити якнайтісніше, в тому розі доброму слова. Дійсно, я думаю, що це, що зроблено, це надасть більш новіші е, спектр послуг, починаючи від е, нового прийняття звітності за рахунок комп'ютерних технологій, е, отримання доступу до інтернету. Тут платників ми плануємо е, запустити і, в принципі, запущено. Так само, відповідно, консультації за допомогою е, ліги, системи ліги. Я думаю, все це буде зроблено, надано в повному обсязі.
На Стрийщині клімат, я можу сказати це відверто і впевнено, податковий клімат дуже нормальний. І дійсно, я вже сьогодні сказали, що податкова – це є партнер бізнесу. І так повинно бути.
Через три місяці приїдемо до вас ще раз, але зберемо, щоб більше в цьому залі було платників податків. Я хотів би від них почути, як за три місяці помінявся, якщо клімат у нас, ви кажете, мікроклімат той між ті відносини між податковою і підприємцями нормальний, то як він зміниться з введенням центру?
Таким чином, Державна податкова інспекція у Стрийському районі фактично першою вийшла на конкретний результат створення належних умов для щоденної співпраці з бізнесом, запровадивши нові стандарти обслуговування платників, мета яких – обмеження фіскальних функцій податкового відомства і перетворення його на сервісну службу європейського зразка. Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Захворюваність на кір у Львівській області з січня зменшилася утричі. Якщо у січні тисяча сто дев'яносто один випадок, у лютому зареєстрували сімсот чотири, у березні триста шістдесят випадків захворювання на кір, каже начальник епідвідділу Львівської обласної СЕС Наталія Тімко. Лікар розповіла, щодня реєструється від вісімнадцяти до тридцяти трьох випадків захворювання. Водночас територіями, де найбільша кількість захворілих, сьогодні Львів і Пустомитівський район області. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, на середину березня західні регіони України все ж лідирували за кількістю зареєстрованих випадків підозри захворювання на кір. Міліція просить допомогти у пошуках безвісті зниклої Наталії Громової тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, яка проживала у Стрию на вулиці Площа Ринок. Дівчина тридцятого листопада дві тисячі четвертого року вийшла з дому і не повернулась. Досі місце її перебування невідоме. Прикмети: ріст сто шістдесят п'ять — сто сімдесят п'ять сантиметрів, середньої тілобудови, волосся темне, довге, обличчя овальне, брови густі, очі карі. Якщо вам відомо що-небудь про обставини зникнення дівчини чи місце її перебування, міліція просить повідомити за номером телефону п'ять двадцять два двадцять сім або сто два. Сьогодні Міжнародний день інтернету. Його відзначають четвертого квітня, у день святого Ісидора Севільського, покровителя учнів і студентів, який створив першу в історії енциклопедію «Етимологія» у двадцяти томах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році католицька церква визнала всесвітню мережу скарбницею людського знання. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році представили кандидатів на посаду покровителя інтернету. Серед них святий Ісидор, свята Текла та святий Педро Регаладо. Ватикан доволі довго обирав святих і лише у двотисячному році віддали перевагу святому Ісидору. Аргументуючи своє рішення призначити саме цього святого покровителем інтернету, папа Іван Павло другий сказав, що інтернет – це є свого роду енциклопедія людських знань. Крім того, саме Ісидор Севільський уперше застосував у своїй праці систему перехресних посилань, яка віддалено нагадує гіперпосилання, використовувані у мережі. У багатьох країнах існують також національні дні інтернету. В Україні День інтернету святкують чотирнадцятого грудня. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Я прощаюся з вами, бажаю гарного настрою. Побачимось.
До вашої уваги його величність спорт. Про головні новини дня вам радо розкажу я, Ігор Тимків. Вітаю!
Втрата для збірної. Ситуація навколо воротарської позиції в національній збірній України стає небезпечною. Про це в коментарі Агенс Франс Прес сказав головний тренер синьо-жовтих Олег Блохін. Ситуація стає небезпечною, оскільки Андрій Дикань – це другий голкіпер, якого ми втратили напередодні чемпіонату Європи, нагадав він про дискваліфікацію Рибки. В нашому розпорядженні залишаються досвідчені Олександр Шовковський та Андрій П'ятов, але наступна втрата може стати фатальною для нашої команди. Цитує Блохіна дві тисячі дванадцять ю ей нет. Хук знову кинув виклик Кличка. Чемпіон світу за версією дабл ю бі о у важкій вазі Марко Хук, який п'ятого травня зустрінеться із Олою Афолабі, знову кинув виклик українцям. Брати Клички повинні перестати посилати своїх найманих працівників на бій зі мною, сказав він. Замість цього нехай самі вийдуть проти мене на ринг, закликав Хук. Під найманим працівником Хук мав на увазі Афолабі, який є спаринг-партнером українців і виступає під крилом ка два Promotions, пише двадцять чотири boxing крапка com крапка ua. Квитки розкуплено. На стартовий поєдинок збірної України на Євро дві тисячі дванадцять проти збірної Швеції вже розкуплені всі квитки за національною квотою. Про це повідомив заступник директора турніру Іван Федоренко. Квитків на матч Україна-Швеція вже точно немає. Щодо інших матчів, як тільки УЄФА завершить підведення підсумків за квитками, ми будемо мати точні цифри, оскільки складе додаткова квота для України, сказав Федоренко. Що стосується квитків загальних продажів, зараз, за словами Федоренка, відомо лише те, що є невелика кількість нерозпроданих квитків на матчі в Донецьку і Харкові. Остаточну інформацію про те, скільки вболівальників із якої країни і в яке місто приїде, стане відомо лише в травні після додаткового розпродажу квитків. Нагадаємо, матч Україна-Швеція відбудеться одинадцятого червня в Києві на ен ес ка «Олімпійський». Матч Ліги Європи «Металіст» «Спортинг» розсудять шотландці. Поєдинок відповідь фіналу Ліги Європи УЄФА між футболістами харківського «Металіста» і португальського «Спортинга» обслуговуватиме суддівська бригада з Шотландії на чолі з Вільямом Каламом. Про це повідомляється на офіційному сайті УЄФА. Помічниками тридцятитрирічного арбітра зустрічі призначені Дерек Роуз і Аласдаїр Росс. Четвертий рефері Бобі Меден, уточнюється в повідомленні. Матч відбудеться п'ятого квітня на стадіоні О С К «Металіст» у Харкові. Початок о двадцять другій нуль п'ять. Перша гра в Лісабоні завершилась з рахунком два один на користь «Спортинга». Порту оштрафовано на кругленьку суму за расизм у матчі Ліги Європи. Європейський футбольний союз УЄФА оштрафував португальський Порту на двадцять тисяч євро за расистські витівки фанатів драконів. Інцидент трапився під час домашнього матчу з англійським Манчестер Сіті в рамках однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи. Нагадаємо, що городяни подали скаргу до УЄФА, в якій зазначалося, що темношкірі гравці Сіті Маріо Балотеллі та Яя Туре чули мавпячі вигуки із сектору вболівальників португальців. Ось чому ми всі любимо англійську прем'єр-лігу. Там ніколи не відбувається нічого подібного. Можливо, інші країни не особливо приймають темношкірих гравців. Думаю, в майбутньому все зміниться в кращий бік. Вони змінять свою думку і гра стане більш відкритою.
Футбол є футбол, вболівальники приходять на матчі, щоб насолодитися видовищем, і ми не хочемо, щоб подібні епізоди повторювалися, заявив Яя Туре. Ось так пройшов ще один спортивний день. Я дякую, що були з нами. До зустрічі завтра о цій же порі.
На завтра синоптики обіцяють хмарну погоду, дощитиме. Температура повітря вдень прогріється до дев'ятнадцяти градусів тепла. Вітер північного напрямку дутиме зі швидкістю два-чотири метри за секунду, атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят відсотків.